Вітаю, друзі! 1651 року напередодні величезної Берестецької битви була повішена на воротах садиби друга дружина Богдана Хмельницького. А був він одружений тричі. Звали повішену дружину то Мотрею, то Оленою Чаплинською. Повісив свою мачуху Тиміш Хмельницький, син від першої дружини Ганни Сомко. Тиміш, як і Богдан, був крутого норову, добрячим воякою та рішучою людиною. Саме йому планував Богдан передати гетьманську булаву після своєї смерті. Але долі захотілося, щоб Тиміш, як істинний козак, загинув у бою в 1653 році під Сучавою. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле. Добре та зле, чарівне та потворне. Не забудьте поставити каналу вподобайку та написати коментар. А головне – кинути донат перевіреним волонтерам, щоб наблизити нашу перемогу. Повернімось до Мотрі Олени. На сьогодні біографія Мотрони Олени Чаплинської залишається для дослідників відкритим питанням, так як невідомо, коли і як вона народилася, хто були її батьки, чому вона перебралася на територію Чигирина, однак припускають, що вона родом з сім'ї польської шляхти. До того ж, варто зауважити, що ім'я Олена використовується істориками для метафоричності, так як саме польські історики почали порівнювати Мотрону з Єленою Прекрасною. Однак це порівняння вказувало не стільки на жіночу вроду Чаплинської, скільки на трагічну жіночу долю. Про другу кохану великого гетьмана Гелену Чаплинську дуже багато легенд, навіть щодо її походження. За однією версією, вона шляхетна католичка польського походження. За іншою – проста українка, Мотрона, Мотря, з православної брацлавської родини. Хоч як там, але вона зіграла значну роль не лише в житті Богдана Хмельницького, а й всій історії України, зокрема. Олена працювала в будинку Хмельницького в Суботові і була коханкою ще до смерті його першої дружини Ганни Сомко. А після її смерті фактично стала громадянською дружиною. 1647 року чигиринський підстароста Даніель Чаплинський, ворог Хмельницьких, за відсутності Богдана здійснив напад на його хутір у Суботові. Побив сина Хмельницького, пограбував та спалив хутір. За історичним джерелом літописом козацьким Граб'янки, влада відхилила судову скаргу Хмельницького, а його самого Чаплинський замкнув у в'язниці за підозрою в підготовці козацького бунту. Лише за заступництва Чаплинської Богдан був випущений на волю і скористався цим для втечі на Запоріжжя. Такий самий переказ про врятування Хмельницького з в'язниці завдяки молінням Чаплинської міститься і в іншому джерелі літописі Самійла Величка. Автор вказує і вкладає у вуста Богдана такі компліменти на її адресу. І коли б не допомогла своєю участю й проханням Чаплинська, ця розсудлива, невинна і невинних людей жалібниця Есфір, то не знаю, що б сталося від ворожого наклепу Чаплинського з моєю головою далі. Кінець цитати. 28 грудня 1648 року, після переможних битв на Жовтих Водах, Корсуні, Пилявцем, вдалої облоги Львова, гетьман Хмельницький взяв шлюб з Чаплинською після того, як повернувся з-під Замостя. Сам Єрусалимський патріарх Паїсій дав йому благословення на шлюб. На цю знаменну подію прибули тоді до Києва посли з Москви, Семиграддя, від турецького султана, від Молдовії, від Волощини. Хоча сам Богдан палко кохав Мотрону, його оточення, насамперед сини від першої дружини, бажало її позбутися. Серед старшини гетьманшу називали Ляшкою, тобто полячкою. Поляків тоді називали ляхами, і підозрювали у зв'язках із колишнім чоловіком Чаплинським. У травні 1651 року відомий своїм крутим норовом Тиміш Хмельницький під час перебування батька в поході стратив свою ненависну мачуху, повісивши її на воротах садиби. Про це так повідомляв 14 червня 1651 року шляхтич Кшицький. Кажуть, Хмельницький наказав жінку свою повісити за те, що виявлено перехоплені листи Чаплинського до неї про те, щоб вона всі скарби закопала в землю, а самого Хмельницького утруїла. Кінець цитати. Нагадаю, що на цей час для Речі Посполитої це було надзвичайно актуально, бо на 1651 рік Богдан Хмельницький зумів в багатьох битвах перемогти війська Речі Посполитої, і створити козацьку державу, яка отримала назву Гетьманщина від форми правління, оскільки на чолі держави стояв гетьман, і столицею цієї держави було місто Чигирин. На той час Гетьманщина займала досить велику територію. Фактично, Польща втратила третину своєї території. Польща мала проблеми з Московією та зі Швецією. І тому пришвидшити знищення Гетьманщини, отруївши того самого Богдана Хмельницького, для Речі Посполитої було просто життєво необхідно. І, скоріш за все, польська шляхта, яка дуже добре вміла інтригувати, хотіла використати елемент Олени Чаплинської. Прямих доказів, правда, про зраду Мотрони немає. Можливо, звинувачення їй були сфабриковані старшинською опозицією, особисто Тимішем. Михайло Грушевський вказує, що Богдан Хмельницький перед битвою під Берестечком отримав відомості від Тимоша про нестачу коштів в козацькій скарбниці, це було важливо, і доручив Тимішу розслідування цієї справи. В результаті гетьманський син довів, що гроші вкрала його мачуха Мотрона та її потаємний коханець, управитель скарбниці. Під тортурами Олена Мотрона зізналася, а головне вказала місце, де закопані вкрадені гроші. Була б невинною, то не знала б місця. 20 травня 1651 року Богданові прийшло повідомлення, що Тиміш стратив обох – і Мотрону, і коханця. Звістка про смерть Мотрони завдала сильного душевного удару для Богдана Михайловича Хмельницького. Ось так, напевно, найславетніший, найвдаліший син Богдана Михайловича Хмельницького, Тиміш, повісив свою мачуху, яку він дуже не любив, тим самим завдавши душевних страждань своєму батьку напередодні Великої битви.